Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Дивлюся на зал, вроді нас і небагато, але разом з тим нас багато. Слава Богу. Нас багато. І я дякую Богу за проповіді моїх братів, що вже проповідували переді мною. Е, я нагадаю один віршик, ну, два віршики, які брат Сергій перед початком читав. Може, хтось пропустив, а може, хтось вже забув, що брат Сережа читав. Про служіння Господу брат читав. З двадцять четвертого розділу Ісуса Навина, чотирнадцятий віршик і п'ятнадцятий. «А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності та в правді. І повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господеві. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. А я та дім мій будемо служити Господеві». Слава Богу! Брат Юра переді мною проповідував так само за служіння Господу. Дорогі мої брати і сестри, служити Господу – це те, що нам сьогодні найважливіше. Найважливіше. Як легко з дороги Господньої, брат Юра говорив, відступити. Десь був початок. І воно часто непомітно, але люди помаленьку-помаленьку відходять від істини. І він нагадував те місце, де апостол Павло до Тимофія казав, що останнього часу здорової науки приймати не будуть. Християни, про церкву говориться. В мене сьогодні одне слово до всіх нас. Не так давно я з одним братом по телефону говорив, і ми бесідували на одну тему Господнього страху. Він навіть сказав, скільки місць в Євангелії написано, в Біблії написано «не бійтеся». Ми знаємо, що страх в загальному ні до чого хорошого не приводить, правда? Я не запам'ятав, скільки разів в Біблії написано і не досліджував «не бійся», але дуже багато разів написано «не бійся». Господь каже, не бійся. Чому? Бо я з тобою. Підеш через воду, не потопить, підеш через вогонь, не опалить. Чому? Бо я з тобою. Але про це слово ми ще поговоримо, я з тобою. На другий день, буквально після тої бесіди, я відкриваю Євангелію в Біблію вранці, прочитую, і знайшов таке місце Божого Слова, і чомусь воно так запало в серце моє, і я почав більше і більше про те роздумувати. Читаємо Євреїв з одинадцятого розділу, вже брат прочитував Сергій так само з одинадцятого розділу, каже, буду євреїв одинадцятого розділу. Я думаю, буде читати те, що я маю читати. Але він В кінці розділу читав. Я читаю з шостого віршика. Одинадцятий розділ Євреїв, з шостого віршика, шостий і сьомий. Догодити ж без віри не можна Богові. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, та тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти, нею світ засудив і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Ну і так як ми бесідували по телефону за страха, тут на другий день я відкрив і написано, що Ной побоявся, злякався. І воно мені так якось запало в серце. Я почав більше і більше роздумувати про це. Ной. Написано про нього, що Ной з Богом ходив. І злякався. З англійського перекладу на український воно звучить трошки по-іншому. Вірою Ной, отримавши попередження від Бога про події, яких ще не бачили, у благоговійному страху, у благоговійному страху збудував ковчег для спасіння свого дому. Цим він засудив світ і став спадкоємцем праведності, що з віри. Слава Богу! Благоговійний страх, або ось такий страх, який приводить людей до правильної дії, щось треба робити. Брати і сестри, давайте ми прочитаємо, як це було від початку, як, як він отримав оце відкриття від Господа. Це в книзі «Буття» написано про Ноя. Ми знаємо, що той час люди, кожний відступив від Господа, і Господь навіть написано, що пожалів про те, що створив людину. Це Буття, шостий розділ, з п'ятого віршика читаємо. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь схил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм, і промовив Господь: зітру я людину, яку створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів, і аж до птаства небесного, бо жалкую, що я їх вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах». Це ось оповідь про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. Ной з Богом ходив.
І Ной породив трьох синів Сима, Хама, Яфета. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх з землі. Зроби собі ковчега. Ну і тут далі я пропущу, щоб не займати часу. Господь дав все. Розказав, як, з якого дерева, які отвори, от яка ширина, яка висота, яка довжина. І написано в двадцять другому віршику так: «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він». Слава Богу! Ной ходив з Богом, і він знав, як Бога треба чути, як Бога треба слухати. Отак говорили люди з Богом, отак навпряму з Богом ходив. Це цікаво, правда, брати і сестри? І Бог звернув на його увагу. Він ходив з Богом, і через те, що він з Богом ходив, він Бога слухався і робив так, як йому казав Бог. І написано, що він знайшов милість в Господніх очах. Уявляєте, в той час, коли весь світ зіпсувався, коли всі люди зіпсовані, ну всі буквально, нема з кого приклад брати, нема в кого ради спитати. Всі зіпсулися, всі зійшли, всі з Божої дороги, так написано, відступили від Господа. А, а Ной продовжував Богу служити. А Ной продовжував поступати по правді. І Господь каже до Ноя: я все знищу, я пожалів, що я створив. Написано в другому місці, що Бог створив людину досконалою. Взагалі, досконалою. Друге місце каже, що Бог створив людей для своєї слави. А люди зіпсувалися в розумі. І зло в їхньому серці, і думки кожного часу тільки зло. І отого чоловіка Ноя, який знайшов милість в Господніх очах, Богу буде угодно зберегти і з нього знову продовжити рід людський. І каже Господь до Ноя: зроби собі ковчега. Що таке ковчег взагалі, брати і сестри? Ковчег – оце таке собі місце укриття. Хтось був, бачив, я думаю, більше, переважна більшість із нас були на ковчезі, який тут недалеко від нас будували, і багато людей їздять, дивляться, що ж то за ковчег. Корабель.
На суші. Я певний, що коли Ной, тут навіть не написано, що він задавав якісь питання Богу. Бог сказав, так, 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 так роби, і Ной почав будувати ковчега, корабля на суші. Я певний, що з нього сміялися люди. Я певний, що е, про нього думали якийсь дивний чоловік. В той час, друзі, на землі як такого дощу не було. Дощ не падав на землю. Земля в той час орошувалася росою. А цей чоловік будує ковчега і каже, світ цей буде потоплений водою. Ну, звичайно, з нього сміялися. Але він продовжував будувати. Він продовжував будувати, він побудував ковчега, зробив так, як сказав йому Бог все. І прийшов момент, прийшов час, коли написано, і вікна небесні відкрилися, і з землі почала йти вода, і люди тоді вже оті невірні, які були оприділені Богом на знищення, напевно, бігли до Ноя і просили відчини, але Ной каже, двері не я закрив, двері закрив Господь. Благоговійний страх перед Богом. Друзі, ми живемо в такий час, коли багато людей сьогодні в тривозі. Ми пережили вибори, переживали, тривожилися. На цей момент дивилися інші країни і весь світ. Ну і думаємо, щось може, може щось поміняється. Вибрали нового президента, який так само, як і всі попередні, нічого не змінить. Друзі, нічого не змінить, якщо не змінить Бог. Багато людей, та сама Україна, я спостерігаю, надіються на якісь договори, на якісь союзи, на якісь ради, на інші країни, на допомогу, на зброю, на все інше. А люди, на жаль, про Бога забули. Це може один Бог. Це може зберегти і захистити тільки один Бог, тільки в ньому може, можемо укритися ми, християни, і всі люди, які до нього звернуться. Що нам робити, християнам? Що нам, віруючим, робити, коли ми дивимося на оту ситуацію, в якій ми знаходимося сьогодні, і приходить страх, до когось приходить страх, і, і, і не знаємо, куди йти, куди бігти, що робити, яку раду шукати. Друзі, будуймо ковчега. Будуймо ковчега. Я б хотів би, щоб отой страх, який прийшов на Ноя свій час, благоговійний страх, який прийшов до Ноя, коли він почув відкриття про те, що не бачив ще, про те, що не чув. Ми сьогодні бачимо те, що не бачили батьки наші, що покоління, які прожили перед нами, не бачили і не чули. Ми дожили до того часу, і якось часом тривога приходить до серця. Що нам робити? Будуймо ковчега.
Де ми могли би укритися? Написано, Ной почав будувати ковчега, щоб спасти себе і свою сім'ю. Я прочитаю ще деякі місця Божого Слова. Євангелиста Луки, двадцять перший розділ, з тридцять четвертого віршика. «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на нас, на вас не прийшов несподівано». Напевно, і правильно буде сказати на нас не прийшов несподівано. Немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином людським. В загальному, брати і сестри, всі наші проповіді, вони є теорія. Ми проповідуємо теорію, ну, за винятком, коли ми говоримо якісь свідоцтва того, що ми практично пережили в нашому житті, в якихось ситуаціях, через які проводив нас Господь, це практика. Але в загальному, ну, яку б тему ми не брали, чи то про віру починали говорити, чи про любов, чи про що інше, це теорія. Але приходить момент, приходить момент, коли та теорія, те, що ми знаємо, те, що ми проповідуємо, те, що ми читаємо, і Господь провіряє нас, і нам практично це треба пройти. От про віру ми можемо проповідувати, і ми проповідуємо, і, і правильно проповідуємо з Євангелія. Але коли приходить якась біда, і нам треба вірити, що з тої ситуації може вивести Господь. От, наприклад, молимося ми за потреби, дуже багато потреб, і ми молимось, і молимося, і молимося. І, на жаль, це теж тільки теорія. А хочеться, щоб була практика. Хочеться, щоб Господь наші молитви вислуховував і посилав. Просімо, хочеться, щоб в різній ситуації, яка б не була ситуація, щоб ми продовжували вірувати. Щоб ми не просто казали «віруйте», або мало віри в людей, а щоб всі ми вірили, щоб я вірив, коли, коли в моїй ситуації, як брат Юра казав, нічого не міняється. Брат Сергій казав, здається, молишся, молишся, нічого не міняється. І що робити? Продовжувати вірити. Практика. Каже Ісус, що той день прийде на всіх живущих на землі, як сітка. Тобто на всіх, ніхто не сховається, ні один. Ніхто не укриється, ніде не укриється. І він прийде на всіх, як сітка живущих на землі. Друзі мої, є вихід. Оце місце, воно мені так дуже подобається.
Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб могли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Є вихід. Не треба лякатися, брати і сестри. Не треба страшитися, треба продовжувати вірити. Тож пильнуйте і моліться. У Господа є місце укриття. Ми жили всі в тій країні, хто де на Україні, в Росії, хтось, може, з Білорусі є тут люди. Ну і певний час нам така можливість випала приїхати в Америку, і вже довший час ми тут живемо і добре живемо, слава Богу. А чого ви не кажете слава Богу? Комусь тяжко, комусь погано, комусь гірше, як там було. Мені краще. І набагато краще. І я за це кожного дня дякую Богу. Ми скористувалися кращим, так написано. Якщо є можливість кращим скористуватися, ми, мудрі люди, це робимо. Але час, в який ми живемо, може помінятися, і багато пророцтв, багато відкриттів, багато е, обставин, в яких ми знаходимося, про це говорить, що час може помінятися і не на краще. І нам, друзі, як ніколи сьогодні потрібно будувати ковчег, в якому ми могли би укритися. Я ще вже третій раз читаю цей віршик. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Ще одне місце я прочитаю зразу. Написано, я читав про Ноя, що Ной з Богом ходив. От як нам знати, брати і сестри, що дійсно Господь з нами? Колись Господь явився до Гедеона і каже: Господь з тобою, муж сильний. А Гедеон задає питання Господу і каже: якщо Господь з нами, то за що нас все це постигло? Мідіанітяни угнітають, поля витоптують, їжу з'їдають. І обнищав Ізраїль через мідіанітян. Ну чого? Вони від Бога відступили, Господь це все доступав, але написано, що вони почали молитись. Пильнуйте й моліться. Вони волали до Господа, вони кричали до Господа. І ось той муж виколочував пшеницю, десь там заховався, і до нього ангел Господній прийшов. Господь з тобою, муж сильний. А як? А де ж ті чуда, про які говорили наші батьки? А де ж той Бог, який вивів нас із Єгипта?
І я, каже, я найменший, я із роду найменшого, і я найслабший. Він зізнавався в цьому, але там один чоловік, один брат з нашої церкви готувався до дитячої, до, до класу дитячого і каже, от на що тут, на оце місце хочу говорити дітям, на що тут звернути увагу? Я кажу, думаю, тут самий основний поінт з цього місця. Слова Господні, які він сказав, але я буду з тобою. Слава Богу. Ти слабий, ти бідний, ти немічний, ти найнічтожніший, можливо, дивишся і, і в моїй родині, і в моїй сім'ї, і, і я ніщо. І так правильно, я вам скажу, брати і сестри, перед Господом визнавати, ми є ніщо. Але коли ми ніщо, є сильний Господь, каже, але я буду з тобою. І далі що каже Бог? І ти, каже, переможеш мадіанітян, як одного чоловіка. Зібрав велику армію, підготовив. Скажи, нехай хто боїться, йдуть додому. Пішли. Потім ще відділилися. триста чоловік і достатньо. А армія та була, написано, що верблюдів одних було, як піску морського. Уявляєте, яка армія, а скільки людей? Ти, каже, переможеш їх, як одну людину. Дорогі мої брати і сестри, нашому Господу немає неможливого. Немає неможливого. Треба йому служити. Даниїл, Даниїл, Божий муж, коли брат Сергій проповідував служити Господу, я згадав за Даниїла. У той момент, коли був виданий указ, і він знав, що це по, по законам мідян і персів він незмінний, поклонятися або просити от тільки в царя тридцять днів. тридцять днів. Ну тільки тридцять днів. Якщо хтось царю буде просити в якогось іншого Бога, крім тебе, царю, нехай буде вкинутий у, у львіний рів. І донесли царю і кажуть, є один чоловік, який твоїм богам, написано, він не поклоняється. Покликано, питає. Сідраха, Місаха, Авдінаго так само кажуть, навіть нужди немає, навіть нужди немає царю нам відповідати. Той Бог, який може врятувати нас від огняної печі з твоєї руки вибавить. А якщо ні, через вогонь підеш не опалить. Слава Богу. І написано, за Сидраха, Місаха, Авдінаго написано, що цар підійшов до тої печі, подивився і дає, і задає питання, ви трьох кидали чи не трьох кидали царю? Так, трьох, а я, каже, бачу четвертого. Кинули зав'язані руки, написано, вони впали в вогняну піч, розпалену більше, як перше.
Написано, а вони ходять посеред печі, посередині печі. І четвертий подібний до Сина Людського. Алілуя. Як той цар нечестивий впізнав? Як той цар нечестивий зрозумів, що це Ісус? Друзі, наш Господь, Він над всякими обставинами. Море розступалося за Його словом, розступалося. Уявіть, візьміть стакана, наліть води і попробуйте воду розділити. Та ви цього не зробите ніколи. І ні один мудрий і сильний не зробить цього. А Господь сказав, і море, написано, стояло стіною. Тому що Божий народ, який, якого виводив Господь, він ішов, йому треба було пройти через море. І він пройшов. Слава Богу. А по слову Його, іншого разу, море, яке так сильно бушувало, і навіть учні задали питання Ісусу Христу, тобі потреби нема, ми гинемо. Але Він став, заборонив, написано, вітру. І море заспокоїлось за словом Його. А за Його словом, ті, які народжені були сліпими, їхні очі відкривалися. А за Його словом, брати і сестри, ті, які ніколи не чули, ставали чути і славити Господа. А за Його словом, ті, які ніколи не ходили, вони скакали і славили Господа. Алілуя! Ісус Христос, написано вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінюється. Я один вірш, одне слово ще читаю, і ми будемо йти до молитви. Нам важно, друзі, сьогодні розуміти і поступати так, щоб Господь був з нами. Каже, я буду з тобою. Що ж нам робити для того, щоб Господь був з нами? Одна, можна багато читати, але одна рекомендація для всіх нас і для мене до Филип'ян. Читаємо з третього, з четвертого розділу, восьмий і дев'ятий віршик. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене навчилися і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Просто. Так воно так просто прочитати. Але думати, брати і сестри, от тоді, коли, як брат казав, не по-твоєму, коли не получилося, коли тебе обійшли, коли тобі не повірили, коли на тебе не звернули увагу, коли не так, як я напланував.
Думати про те, що угодно Господу. Іначе Бог миру не буде з тобою. Думайте про це, каже, і Бог миру буде з вами. А як важно, як з нами Бог? Якщо з нами Бог, і ми маємо Божий страх, один чоловік правильно сказав, якщо ти Бога боїшся, тобі вже немає кого боятися. Взагалі. Немає чого страшитися. Взагалі. Незалежно які ситуації. Всякого часу. Даниїл всякого часу молився. Він не став молитися, коли, коли почув, що цей указ виданий від царя. Написано, коли він почув про той указ, він пішов, відкрив двері, відкрив вікна в сторону Єрусалима і молився так, як робив і до того. Слава Богу! Він перед тим робив це, він будував цього ковчега. Наперед ще все добре було, ще ніяких слухів не було, ще ніяких вісток не приходило, а він це робив. Він з Богом ходив. Алілуя, брати і сестри, і нам це треба робити. Може, ще сьогодні спокійно. Ми не знаємо, що завтра буде. Ми не знаємо, що завтра буде. Нам сьогодні час будувати ковчега для нас, для наших дітей, для наших сімей. Молитися всякого часу і пильнувати. Так, нелегко пильнувати. Нелегко пильнувати. Але Писання каже, пильнуйте всякого часу і моліться. І моліться. Якщо говорити за молитву, то нас на молитві постійно одні й ті самі люди. Я вірю, що ви молитеся по домах, але ті люди, які люблять молитися, вони якось спішать більш до молитви. Да й в загальному, якщо казати, в будь-якому служінні скрізь одні ті самі люди. Якщо в п'ятницю ті самі люди, в неділю вранці ті самі люди, ввечері ті самі, хтось має, хтось має за звичку вже на вечірнє зібрання не йти. Якщо попросити людей до якоїсь фізичної праці, ті самі, ті самі, постійно ті самі. А хочеться, щоб ми всі були задіяні, щоб ми всі з Богом ходили, щоб ми всі розуміли волю Божу, щоб ми, ми ж всі кажемо, що ми всі йдемо в царство, правда? Всі. Служимо всі Господу, шукаймо Його, ковчега будуємо, молимося, пильнуймо всякого часу, думаймо про те, що Господу угодно, і Бог миру з нами буде. Хай Бог благословить, молимо.